Радий вас вітати! Сьогодні я вам розкажу про один із найцікавіших проєктів, який в нас був. Чому? Ну, тому що під час проведення проєкту ми переконалися, що двокомпонентна затирка KASTAR ще й гарний клей. Так от, коли господиня сказала, що кахелю їй всього декілька років, то ми вирішили, що або колір не сподобався, або змінився. Але те, що ми побачили, нас вразило. Як ви можете бачити, затирка не тільки втратила свій колір та блиск, вона просто була крихкою, наче пісок між кахелем. Крім того, ми побачили тріщини на кахелі. Можливо, клей був неякісний, або на нього щось впало, але залишити так ми не змогли. Отже, ми запропонували господині биті кахелини склеїти затиркою KASTAR, а ті, які взагалі ні на чому не трималися, просто їх приклеїти на ту ж саму затирку. Отже, отримавши дозвіл, ми спочатку вичистили усі шви та зняли увесь битий кахель, щоб склеїти його. На жаль, такого кахелю була не одна штука. Як бачите, майже пів кухні просто трималися на клею. Для склеювання тріщин і відбитих частин ми змішали компоненти затирки KASTAR. Нанесли її на обидві сторони та притиснули одну до одної. Заклеїли будівельним скотчем та залишили до наступного дня. Знімати залишки затирки не потребує багато зусиль. Але, на жаль, із-за того, що кахель тріснув вже давно, сірий бруд нам просто не вдалося вимити повністю. Тому сірий проміжок на кахелі залишився, але здалеку ви його не помітите. Це все одно краще, ніж тріщина, яка збирає пил та бруд. Приклеїмо кахель теж на двокомпонентну затирку KASTAR, змішавши її металевим інструментом та розмазавши шпателем по усій площі кахелю.
Після ремонту і заміни кахеля переходимо до стандартної процедури. Нанесення нової блискучої затирки у шви за допомогою металевого пістолета. Та вирівнюємо нанесену затирку металевим інструментом. Ось майже ми і закінчили цей проект. На полу залишилось убрати залишки самої затірки. І будемо дивитись результат, що вийшло. Поїхали! От і все. Ми завершили роботу. Тепер дивимось, любуємося, що вийшло. Висновки по нашому проекту. Головний висновок — це те, що KASTAR може ще склеювати і забивати тріщини. І головне, те, що з ним легко і цікаво працювати. А знімати затирку — то взагалі кайф.